Якось на днях в мене в інтернеті вискочило, не знаю, наскільки це правда, бо потім я намагався знайти, але не знайшов, що Папа Римський каже, що вже скоро прийде примиритель, він вже йде, він вже в дорозі, і він примирить весь світ, і буде одна релігія, і всі будуть поклонятися одному цьому примирителю, а хто не схоче йому поклонитися, то їх будуть вважати за терористів. Це чи так, чи не так? Ми діти Божі, ми знаємо, що нам треба постійно пильнувати, тому що ми не знаємо, коли Ісус Христос підхопить свою церкву. Тому нам треба завжди бути готовими, не зважаючи ні на що. Ми не знаємо, чи скоро, чи завтра, чи, чи коли, чи ми помремо, чи, можливо, коли Христос прийде, ми ще будемо живі, то перемінимося, але нам треба завжди бути готовими. Перше післання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, я буду з четвертого вірша читати. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержати Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Пильність і тверезість – це якби різні речі, але вони між собою якби взаємозв'язані. Пильнувати треба, щоб бути тверезим, так, пильнувати, щоб не напитися. І бути тверезим, щоб пильнувати, бо людина не твереза, вона вже пильнувати не може. Згадаймо героя віри Ноя. Після того, як вони вийшли з ковчегу, Ной посадив виноградника, зробив вино, і до того Ной, мабуть, не знав, що вино – це п'янкий напій, що він може сп'яніти. І ось він упився цим вином. І знаєте, коли вже п'яний, він вже пильність втратив, йому жарко, він роздівся догола.
І син його, Хам, зайшов, побачив це і почав сміятися з нього, розказувати іншим братам, що наш батько, дивіться, до чого дійшов, що голий спить, п'яний у шатрі свому. І звісно, що через те, що Ной не пильнував, а сп'янів, і він змушений був проклясти весь рід Хамів, ну, рід Ханаана. Ханаан – це син Хамів, написано, що Ной прокляв Ханаана. І весь рід, щоб вони були рабами Симу і Єфету, іншим братам Ноєвим. Ми не п'ємо, але Павло нам мав на увазі, ми маємо пильнувати, щоб був ясний розум, щоб бажання тіла, бажання плоті не привело нас до гріха. Знаєте, Давид побачив гарну жінку, купається. Спитав, хто вона така, дружина Урії. Ну, на цьому мало би і закінчитися. Вона дружина іншої людини, все. Але Давид не, не був пильний, і він далі послухався свою плоть, і ми знаємо, до чого це привело. Це привело до гріха, це привело, що син його із цієї жінки Вісавії загинув, і, а його старший син Авесалом повстав проти Давида, і він спав на виду всього Ізраїля з наложницями Давидовими, коли Давид змушений був тікати від свого сина. Ми маємо завжди пильнувати і бути тверезими. І наш Господь Ісус Христос теж попереджав нас. Івана від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий вірш. тридцять четвертого вірша і далі. Луки двадцять один, тридцять чотири. Ісус Христос каже, уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той вас, на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, що змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Ми маємо пильнувати, тому що день той прийде несподівано. І якщо ми втратимо десь пильність, то він може прийти на нас, як сітка, каже Ісус Христос. Тобто ми можемо запутатися в тенетах гріха і не бути підхоплені, коли прийде Господь Ісус Христос за церквою своєю. Павло закликає не тільки пильнувати, а ще й озброїтися, зодягнутися в броню, мати захист, броню шолом, броню віри і любові.
Зодягнутися в броню віри і любові і шолом надії, надії спасіння. Християн багато духовних ворогів, які хочуть зробити нас самовпевненими, хочуть зробити нас безпечними. Живи хорошо, роби, що хочеш, поступай, як хочеш, і все буде добре. Е, які хочуть упоїти нас гордістю, страстями, самодовольством, різними похотями. І щоб перемагати це все, нам потрібна броня, нам потрібен захист. Захист і зброя, щоб відбивати атаки сатани. Всі до Єфесян апостол Павло ширше пише, щоб ми одягнулися в повну зброю Божу. А тут Павло назвав тільки три – віра, надія і любов. Е, віра допомагає нам пильнувати, віра допомагає нам бути пильними. Якщо ми віримо, що око Господнє завжди над нами, якщо ми віримо, що Бог бачить кожну, кожен наш крок, Господь навіть знає помисли наші сердечні, навіть думки знає наші, то ми дійсно будемо пильнувати, щоб не поступити неправильно, тому що Бог це все бачить. Коли ми віримо, що ми маємо змагатися з духовними ворогами, і ми маємо підготуватися до цієї боротьби, щоб бути готовими протистояти, то ми дійсно будемо пильними, будемо пильнувати. Тому що ми будемо знати, боятися Бога з одної сторони, а з другої сторони боятися отих духовних ворогів, які постійно атакують нас. Е, друге, любов. Любов є теж нашим захистом, тому що справжня любов до Бога і до всього Божого зберігає нас бодрими і тверезими. І справжня любов не дасть нам відступитися, не дасть нам упасти, коли приходять спокуси, коли приходять випробування чи навіть скорб. Ми знаємо, що Слово Боже каже, що при спокусах, при випробуваннях Бог не допустить зверх наших сил. Бог бачить це, Він знає, все під контролем Божим. І Він дасть нам стільки, стільки ми можемо перенести. І ми знаємо, що е, тільки наш Господь, Він тішає наш скорботах. Тільки Він може потішити, коли в нас якась є скорб.
Віра, любов і третій апостол Павло пише, це надія. Ми маємо мати надію на спасіння, так пише Павло, надія на спасіння. Надія на спасіння, надія на вічне життя. І якщо надія наша жива, то ми будемо боятися зробити щось, що може нас зробити недостойними спасіння. Ми будемо боятися зробити щось таке, що ми можемо втратити спасіння. Тим більше, що спасіння ми отримали не по заслугам нашим, а спасіння, пише Павло, отримали Господом Ісусом Христом. Спасіння – це подарок від нашого Господа, за який Христос заплатив власним життям. Він подарував нам спасіння, але йому воно не даром досталося, нам даром, а йому досталося ціною власного життя, ціною пролитої крові на Голгофському хресті. В муках страждання наш Господь Ісус Христос звершав наше спасіння. І Христос помер, ми прочитали, за нас, щоб ми вкупі з Ним жили. Я не пам'ятаю, чи це вислів, чи Сперджена, мені здається, точно не скажу. Якщо ми на землі живемо для Христа, то коли прийдемо на небо, будемо жити з Ним. Якщо ми на землі будемо жити для Господа, є псалом такий гарний місце, жити для Спаса, з Ним умирать. Да? Якщо будемо жити для Спаса, то коли помремо, ми будемо жити з Ним, нашим Господом. Не треба переживати, Бог не призначив нас на гнів. Що би з нами не сталося, якщо ми будемо в хороших, гарних відносинах з Господом, коли у нас буде справжня віра, справжня любов і надія на спасіння, то ми, нам нема чого боятися, нам нема за що переживати. Тому що коли Бог буде виливати суди свої на цей світ, то спасені Господом Церква Христова буде з Господом десь на хмарах. Тому, як Павло пише, утішаємо і збудовуємо один одного. І, звісно, радісно, коли почути це, що б нами не сталося, ми попадемо в обійми нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і буде нам краще життя, краща вічність, ніж була тут на землі. А якщо переживати нам, я вже сьогодні казав Григорівці, переживати за близьких нам людей, які ще не спасені.
За них треба переживати, щоб і вони, бо вже часу зовсім мало залишилося, ще могли. Ех, ну, звісно, ми хочемо, щоб вони могли ще плід принести для Господа, щоб не послужити, заслужити нагороду Господа, але хоча б вони отримали спасіння. Тому пильнуймо, щоб наша віра, наша любов, наша надія були щирими, були міцними, ще більше зростаємо у вірі і в любові, і в надії. Тоді і вічність буде благословенною, тому що будемо з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом, який віддав своє життя, який помер за нас, щоб ми жили з Ним і тут, і в вічності. Йому слава. Амінь.